Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео, але не з майстерні. Сьогодні ми на природі будемо готувати угорську страву бограч. Отак ось у нас казанок прогрівається на великому вогні. Значить, дивіться, що нам для цього потрібно буде. Салко копчене, м'ясо десь пів кіла. Тоді морква, цибулька, перчик солодкий, помідор, ну і картопелька. Приправи, спеції, олійка, ну і всяке таке. Значить, починаємо. Ліємо олійки, олійки не жаліємо. От якось так. І тепер беремо наше салко. Таке салко наше добре. І кидаємо. І нехай воно там обсмажується. У нас ось помічник кухаря є такий сьогодні в кадрі. От якось так. І все це діло зараз обжарюємо. Так, шановні, тепер додаємо м'ясо. М'ясо обжарюємо тепер до золотавої скоринки. Дивіться, м'яско з салком у нас жариться. Ми зараз додамо сюди дрібку солі, щоб воно вібрало трошки аромат. І дрібку спецій до м'яса. Спеції до м'яса тут коріандр, перець і всяке таке разне, добреньке, смакота. Ну. І все це діло зараз треба перемішати. Отак оце це діло перемішуємо. І все, смажимо до золотавої скоринки. Так, додали в наш бограч моркву та цибулю і обжарюємо. Все до золотавої.
Бограч буде вкусний.
Ну, та що, шановні, дивіться, як смачно і гарно все це діло виглядає. Аромат, звісно, не передать словами.
Бомба.
Взагалі, бограч це, як я вже казав, угорська страва. Це такий густий суп наваристий. Ну, в традиційних блюдах у них використовується або баранина, або говядина. У нас такого, на жаль, нема, так що у нас бограч буде із свинини. Так що чекаємо, коли з'явиться золотава скоринка. Так, дивіться, шановні, це все діло у нас вже підрумянилось. Додаємо помідори і перчик. От так от. І тепер все це діло тушимо, тушкуємо. От якось так. І дивіться, яка смакота вже. Томляться наші помідорки, м'яско. Ще трошечки будемо додавати картоплю. Ось дивіться, прирум'янилось все. Тепер додаємо картоплю нашу.
Ох, начина бурлить. Таке мені нравиться.
Так. Зараз тепер все це діло перемішуємо.
Ох, красота яка.
Так. І додаємо воду.
Ох.
Води додаємо, щоб тільки покрило у нас це діло.
І все.
Десь так. Перемішуємо і накриваємо кришкою. І зараз додамо ще трохи приправ. Додаємо солі. Так.
Тоді, як потрібно буде, додамо ще за смаком. Значить, дивіться, шановні, закипів наш бограч уже. Помішуємо все це діло. І тепер з цього моменту, як закипіло, потрібно дати йому поваритися хвилин 20-30, може 40. Ну, все залежить, якими кусками ви нарізали картоплю. Зараз знімемо пробу. Смакота. Бережно. Помічник поваря знімає пробу.
М. О.
Чекаємо, хай все це діло томиться. Так, ну що, дивіться, отак все це діло у нас виглядає. Тепер додаємо зелень. І даємо ще поваритися хвилин 5-10. Ну що, шановні, ось і готовий наш бограч. Смакота. Так що, хочете порадувати близьких, готуйте на обід таку класну страву. І далі буде.